Сьогодні хоч і хмарно, але ж весна веснуща, друзі. Тепло, пташки. Ось вона, Володимирська гірка. Сніжок розтанув, Володимир на місці. Є надія, що все буде добре. Вазони з травичкою майже зеленою. Ще трошки і буде літо. Запрацює фонтан. Цікава річ, правда? Хочеш, щоб про цей об'єкт розповів мер Кличко. Сакральне місце для всіх киян. Володимирська гірка. Сніжок розтанув або його розчистили. Скоріш за все розчистили, бо бачите, які кучугури. Зараз підійду, подивлюсь ближче, чи можна ближче познімати. А тут на склонах ще є сніг. Але мені вже подобається, що є доріжки, що набагато тепліше, ніж було. Сьогодні немає морозу. Сьогодні, може, нульова температура, а може, трохи вище за ноль. Люблю Київ за те, що можна йти в центрі міста і ніби ти у лісі. <laughs> П'ятниця, кінець робочого тижня, людей майже немає. Я практично одна йду. А внизу Подол. Ще можна трохи насолодитися зимою, хто ще не насолодився. Ну, з мене досить, я не дуже люблю зиму. Особливо, коли такі морози. Мер Києва Кличко правильно зробив, що тут повно ливнівок, в яких зливається вода. Бо якщо б їх не було, тут було б просто болото. Болото з води, і не можна було б пройти. А так, ну, по-перше, тут чистять, по-друге, вода стікає в ливнівку, і до весни тут буде чисто.
Не буде такого хаосу, який твориться внизу на Подолі. Знаю, спуститися мені на Сагайдачного чи піти далі по Андріївському. Піду по Андріївському, давно там не була. Бачите, які кучугури тут? Ну, <laughs> сніжок ще є. Але ж пахне вже весною. Ну, пахне генераторами, пахне бензином, але ж і весною теж. Такі свіжі запахи, аромати. Поки немає зелені, можна побачити Подол, як він є, через дерева. Фунікулер. Ще познімаю Подол. Ось він внизу, рідний. Андріївська церква у всій красі.